Майстер-клас. Застосування магнітів при складанні та зварюванні металоконструкцій. Першим етапом роботи із складання металоконструкції є підготовка необхідних матеріалів, обладнання та інструментів. Матеріали: профільна труба 40 на 20 на 2 мм. Інструменти: складальні магніти, креслярка, лінійка, молоток для правки, кутник, обладнання та пристосування, складальна плита, лещата, кутова шліфувальна машинка із зачисним кругом, торцювальна дискова пила, зварювальний напівавтомат Fronius Transsteel 2200. Наступною дією є підготовка матеріалу під складання. Виконуємо розмічання заготовок. Розмічання починають з вибору бази, від якої виконують розмічання. Риски на заготовці наносять рисувалкою. При цьому лінійка, кутник мають бути щільно притиснуті до поверхні заготовки лівою рукою. Корисна порада. Не слід утримувати рисувалку пальцями далеко від робочої частини і проводити розмічувальні лінії повільно, бо від цього рука буде втомлюватись і тремтіти, лінії будуть нерівні. Для проведення лінії рисувалку щільно притискають вістрям до поверхні заготовки і лінійки, нахиляють у сторону від лінійки так, щоб між її вістрям і лінійкою не було зазору, і переміщують рисувалку вздовж ребра лінійки, весь час натискаючи на неї. Виконуємо операцію відрізання заготовок за розміткою на торцювальній пилі. При роботі використовуйте засоби індивідуального захисту. Працюйте в стійкій позі. Завжди твердо стійте на ногах, зберігаючи рівновагу. При найменшій можливості використовуйте струбцини для фіксації оброблюваної деталі. Заготовка повинна бути нерухомою і надійно зафіксованою. Поступово введіть пилу в заготовку з невеликим натиском. Не прикладайте до пили надмірного тиску при розпилі заготовки. Щоб зробити розпил, підійміть диск і розташуйте його над оброблюваною деталлю. Увімкніть двигун. Опустіть диск і плавно підведіть його до заготовки. Після відрізання необхідно зачистити гострі крайки заготовок перед подальшим складанням та зварюванням. Перед початком роботи одягніть відповідне захисне спорядження, включаючи захисні окуляри, засоби захисту органів слуху та робочі рукавички. Тримання кутової шліфувальної машини двома руками забезпечує кращу стійкість, дозволяючи підтримувати рівномірний і контрольований рух під час різання або шліфування. Розподіл ваги інструменту між обома руками зменшує навантаження на зап'ястя та руки, запобігаючи втомі під час тривалої роботи.
Наступним кроком є складання деталей за допомогою магнітних кутників. Використання магнітів під час складання та зварювання металоконструкцій є досить поширеною практикою, оскільки вони значно полегшують процеси фіксації, вирівнювання та утримання деталей. Магнітні пристрої для зварювання використовуються для фіксації деталей під різними кутами під час складання. Дозволяють швидко і точно встановлювати елементи без необхідності додаткових кріплень. Бувають різних розмірів і форм. Перевіряємо точність складання конструкції. Звертаємо увагу на габаритні розміри. Контролюємо розміри по довжині, ширині та діагоналі. Наступним етапом виготовлення металоконструкції є складання на прихватках. Перед початком роботи необхідно підготувати обладнання. Сопло пальника слід очистити від бруду та залишків. Нанести спрей на зовнішню поверхню сопла тонким рівномірним шаром. Складання деталей на прихватках є одним з найпоширеніших методів у виробництві металоконструкцій, зварюванні та механоскладальних роботах. Цей метод дозволяє тимчасово фіксувати деталі в потрібному положенні перед остаточним заєднанням, що забезпечує точність і якість готового виробу. Прихватки – це невеликі зварні шви, які утримують елементи конструкції разом, допомагаючи уникнути зсувів або деформацій під час основного процесу зварювання. Використання прихваток особливо важливе при роботі з конструкціями, де точне вирівнювання деталей є критичним. Цей метод також дозволяє зменшити час на підготовку та підвищити продуктивність робіт, оскільки дозволяє швидко фіксувати елементи без необхідності використання додаткових кріплень. Підготовка деталей. Переконайтеся, що краї деталей, які будуть заєднуватися, чисті та рівні. Видаліть бруд, іржу або задирки, які можуть вплинути на точність складання. Розташуйте деталі під кутом 90 градусів. Прикладіть магнітний кутик, щоб надійно зафіксувати деталі. Якщо конструкція велика, використовуйте кілька магнітних кутиків для додаткової стабільності. Після фіксації деталей магнітним кутиком обов'язково перевірте точність кута за допомогою косинця. Прикладіть косинець до з'єднання, щоб переконатися, що кут становить точно 90 градусів. Якщо є відхилення, скоригуйте положення деталей і повторно зафіксуйте їх магнітним кутиком. Виконуємо складання на прихватках з використанням магнітних кутиків. Завдяки своїй формі вони дають вільний доступ до місць постановки прихваток, не заважаючи зварнику.
Після складання деталей конструкції на прихватках перевірка точності за допомогою косинця є обов'язковим етапом, який забезпечує відповідність геометрії конструкції заданим параметрам. Якщо виявлені відхилення від заданих розмірів або кутів, необхідно виконати правку. Прикладіть косинець до з'єднань, які повинні мати кут 90 градусів. Перевірте, чи щільно прилягає косинець до поверхонь. Якщо є зазори, це свідчить про відхилення. Використовуйте вимірювальні інструменти, рулетку, лінійку для перевірки розмірів конструкції. Якщо кут не відповідає 90 градусів або розміри не збігаються з кресленням, необхідно визначити місце, де виникла проблема. Відхилення можуть бути викликані неправильним складанням, деформацією металу або неточною фіксацією на прихватках. Для виправлення відхилень використовуйте молоток. Нанесіть несильні удари по місцях, де потрібно виправити геометрію. Наприклад, якщо кут закритий, менше 90 градусів, удари наносять зовні, щоб розширити його. Якщо кут відкритий, більше 90 градусів, удари наносять всередині кута. Після кожного удару перевіряйте точність косинцем, щоб уникнути перевиправлення. Після виправлення відхилень обов'язково перевірте всю конструкцію на відповідність кресленню. Переконайтеся, що всі розміри та кути точні. Розпочинаємо процес зварювання металоконструкції. Підготовка до роботи. Перевірте обладнання, переконайтеся, що зварювальний апарат, шланги, пальник і газовий балон у справному стані. Використовуйте засоби індивідуального захисту. Маска з автоматичним затемненням для захисту очей від ультрафіолетового та інфрачервоного випромінювання. Робочі рукавиці з вогнестійкого матеріалу. Вогнестійкий костюм або спецодяг, який закриває тіло. Закрите взуття зі сталевим носком. Респіратор для захисту органів дихання від диму та газів. Захист від електричного струму. Переконайтеся, що зварювальний апарат заземлений. Не працюйте у вологому середовищі або з мокрими руками. Робота з газом. Перевірте герметичність газових шлангів і з'єднань. Використовуйте тільки призначені для зварювання гази. Уникайте відкритого вогню біля газового балону. Після роботи закрийте вентиль балону. Захист від вогню та іскор. Приберіть з робочої зони легкозаймисті матеріали. Тримайте поруч вогнегасник або ємність з піском для ліквідації можливих пожеж. Вентиляція. Працюйте у добре провітрюваному приміщенні або використовуйте витяжну вентиляцію. Уникайте вдихання диму та газів, які утворюються під час зварювання.
Після зварювання потрібно виконати зачистку зварних швів та металу від бризок. Ми підійшли до завершення майстер-класу, присвяченого використанню магнітів у складанні та зварюванні металоконструкцій. Сподіваюся, цей час був для вас корисним і надихаючим, а отримані знання та практичні навички стануть вашими надійними помічниками у щоденній роботі. Ми розглянули, як магніти допомагають заощаджувати час, підвищують точність і полегшують процеси фіксації та вирівнювання деталей. Ви мали змогу переконатися, що навіть такі прості інструменти, як магнітні кутики, можуть значно покращити якість і ефективність вашої роботи. Важливо пам'ятати, що навіть найкращі інструменти вимагають правильного використання. Тому не забувайте перевіряти точність за допомогою косинця, дбайливо ставитися до обладнання та дотримуватися правил техніки безпеки. Бажаю вам успіхів у роботі, творчих знахідок і безпечного використання магнітів та інших інструментів. До нових зустрічей!